З вами Вульф. Сьогодні ми розглянемо такий сервіс, як coinglass. На сервісі coinglass ми можемо включити такий е, прекрасний інструмент карта ліквідацій, за якою ми можемо зрозуміти, е, над якими лоями, хаями зібрано багато ліквідацій, багато ліквідності і саме стопів рітейл-трейдерів. Ми можемо побачити на історії, що в нас на відмітках двадцять сім п'ятсот вісімнадцять було дуже багато скоплено ліквідності. Це можна побачити просто візуально, те, що зелений колір, тут жовтий колір є, і в нас тут ліквідація на триста сімдесят сім мільйонів, сто шістдесят шість, сімсот мільйонів. І ми можемо побачити, що ціна їх імпульсно зняла. Після того ми побачили тут локальне розподілення і побачили розширення і рух до іншого ключового ліквідного рівня, а саме двадцять шість тисяч доларів. Ми можемо побачити, що тут у нас також зберігається дуже багато ліквідності рітейл-трейдерів на там чотириста шістдесят два мільйони, шістсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят шість. Тобто це є магнітом для маркетмейкера, куди йому вигідно доставити ціну для того, щоб далі набрати якусь угоду. Також ми можемо даний інструмент юзати більш локально. Наприклад, перейдемо тут і ми можемо побачити, що в нас тут також дуже сильно багато ліквідності, тобто цих зелених полосочок, тут у нас і жовті є. А і ми можемо побачити, що на графіку також в нас є дуже багато сильно ліквідності, тому що даний шортовий рух в нас не супроводжувався збіром. В нас він не був в order flow, в нас просто були оновлення мінімуму і все. А ніякої роботи з ліквідності в нас не відбувалось. Тому ми зараз можемо отримати, наприклад, свіп даного максимуму, після чого отримати продовження в шорт вниз, чи, наприклад, цього максимуму, після чого отримати шорт вниз. Також, наприклад, от, відмітки двадцять сім тисяч доларів. Це в нас е, даний максимум. Ми можемо побачити, що за даним максимумом в нас тут зібрано ліквідації там плюс-мінус на двісті сорок три мільйони, шістдесят шість, сто дев'яносто сім мільйонів доларів. Також у нас вище є, і над цим рівнем також у нас є е, ліквідність. Це у нас тут двісті дев'яносто мільйонів, сто сорок, п'ятдесят шість, сімдесят два. Тобто е, ми повинні розуміти, що коли ми відкриваємо якусь угоду, ми повинні цілитись саме в ліквідність, бо ліквідність — це є мотор на ринку, ліквідність — це є гроші. І ми повинні, повинні розуміти, що наша угода повинна відкриватися після маніпуляції якоїсь, саме збору ліквідності і зламу структури. І ми повинні також цілитися, щоб наш тейк був на зборі якоїсь ліквідності, не в імбаланси, не в ордерблоки, не в F T A зони, а саме в ліквідність.
Е, Сподіваюсь, вам було зрозуміло, тому якщо у вас е, виникають якісь запитання, то задавайте в чат чи зустрінемось на стрімі на наступному тижні.